Де я? Гов, тебе що, хтось по голові вдарив? Ну так. Понятно. Все, час перевірити, яка ти пташка. Якщо він здох, то це погано, він нам не заплатить. Тепер нам не заплатить. Як він нам заплатить? Алло, просто віднесіть мене на базу. Добре, бос.
Я нарешті помщусь. Бос, коли ви вже заплатите? Хоч когось з них вбили? Ні. То нащо мені вам платити, якщо ви нікого не вбили? Фух, ти живий. Поки ти тут лежав, на нас напав. Ой-ой. Ого, в мене тепер якась інша рука. Тепер ти теж маєш зброю замість руки. От ось така рука гостра. То тому що в його зброя замість руки. І в тебе теж тепер зброя замість руки. Тільки що з ним тепер робити? Він здох. Ай, прокол зброю був дуже сильний. Тут я йому не зможу зашити. До речі, тепер твоя рука може бурити стіни, ну і животи твоїх ворогів.